Господи. О, Світланко, привіт. І так, нам сьогодні для виконання масажу нам потрібні будуть гелі. Тому беремо гелі. Угу. Аварія. Стоїть чи не стоїть? Не хочу сьогодні в мене виставлятися телефон. Yes. І так, нам потрібен гель. Угу. Але спочатку зараз зробимо точковий масаж. Перше — це точковий масаж. Перша точечка, якщо буде щось погано чутно видно, ви говорите. Добре? І так, перша точечка. Шукаємо її початок брови, ставимо і притискаємо. Притискаємо третім пальцем. Треті пальці самі сильні. Ну, ще є у нас другі, але треті дуже сильні. І відпускаємо. Рахуємо на рахунок 5. Сідаємо рівненько. Раз, два, три, чотири, п'ять. Відпускаємо. Ми шукаємо кінчик брови. Притискаємо. Відпускаємо. Дивимося внутрішній куточок ока, трошечки нижче. Притискаємо, відпускаємо. Там, де наші крильця носика, ми заходимо глибоко, притискаємо, відпускаємо. Зрачок посередині під кісточкою. Заходимо туди під кісточку, притискаємо, відпускаємо. Відкриваємо ротика, закриваємо, притискаємо, відпускаємо. Для чого ми з вами відкривали, закривали рота? Тому що коли ми відкриваємо ротика, у нас там з'являється ямка. Ага. Так. І тепер куточок, ось куточок нашої щелепи. І ми прямо в цей куточок, він нібито теж такий, як такий, не знаю, такий як відросточок. Притискаємо, відпускаємо. Супер. Молодці. Тепер нам потрібно зараз буде розігріти наші м'язи. Беремо засіб для масажу.
Угу. І розподіляємо засіб по обличчю. Трохи. І перші рухи у нас будуть донизу, до куточка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Прогладжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Прогладили шийку, зробили качельку під нижньою губою, зробили качельку по носогубній складці над верхньою губою. Це вже в нас не прогладжування, а таке розтирання свого роду. Простерли крильця носика, носик. Пішли на вилиці. О, бачите, трошки червоніємо, то правильно. Зробили кругові розтирання щічок. Зверніть увагу, що я не піднімаю щічки, розтираю. Розтерли перед вушком, за вушком, перед вушком, за вушком. І зробили теж качельку. Поставили пальчик у вушко, і ми підняли вушко, йдемо вниз, в сторону і вверх. І так тримаємо і рахуємо до 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Хай буде 9. Те ж саме з другої сторони. Поставили пальчик, обхватили вушко, вниз, в сторону, вверх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це дуже важливий рух, тому що таким чином ми з вами звільнили тут місце для лімфодренажу. І ще раз зробили прогладжування.
Супер. Вдягаємо рукавички. Угу. Одна і друга. Угу. Що ми робимо? Заходимо великими пальцями і починаємо робити кругові рухи. Угу. Теж заводимо пальчик максимально тепер далеко і робимо кругові рухи поки що в цій області. Давайте спочатку один пальчик. Угу. Теж саме з другої сторони. І тепер з'єднаємо ці кругові рухи. Ми будемо йти від нашої околоорбітальної області круговими рухами, будемо спускатися і спускатися до м'язу, кругового м'язу рота. І робимо так. Супроводження музичне. От бачите. А я тільки хотіла. Думаю, включити на музику чи не включити. І ще разок. Три рази. Те ж саме робимо з іншої сторони. Угу, класно. Тепер робимо те ж саме, але дуже глибоко. Максимально стараємося так, щоб не було нам сильно больно, але глибоко.
І ще разок. З другої сторони. Супер. Тепер ми протилежною рукою заходимо і будемо працювати з оцим м'язом. Оцей у нас тут такий є довгий м'яз. І ми будемо робити от такий рух, але заходимо, заводимо пальчик і робимо цей рух. Стало легше дихати, правда? Робимо те ж саме з іншої сторони. Заходимо і робимо цей рух. Супер. Тепер ми заходимо, точно так же відтягуємо цей нібито м'яз і протягуємо трошки далі. Ми не можемо так м'яз з вами відтягнути, але нам потрібно попрацювати цю зону. Тобто, ми, якби то, м'яз у нас залишиться на місці, не переживайте. Супер. Дивіться, ми дійшли з вами до цієї вже частини. Зараз ми заводимо палець під там, де в нас зрачок, великий палець протилежної руки, і вже будемо працювати тут. Те ж саме робимо з іншої сторони.
Супер. І тепер пропрацюємо саму носогубну складку до куточка ротика. Заводимо, захватуємо і протягуємо. Двома пальчиками, да? Так, і вниз. З другої сторони. Супер. І тепер пропрацюємо ту ж носогубну складку тільки круговими розтираннями. Супер. І з іншої сторони. Супер. І так, ми підготували м'язи. В нас ці м'язи, які вплітаються в коловий м'яз рота, ми їх уже кінцівки ми пропрацювали. Тепер будемо йти по самим м'язам. Спочатку йдемо так, як би то. Зараз я вам покажу отак. О. Йдемо з однієї сторони. З другої сторони теж отак. Угу. Тепер ми йдемо трошки далі. Йдемо сюди. Угу. З цієї сторони.
Якщо ви під пальцями в області носогубної складки будете відчувати валік, це нормально. Це якраз ті місця, куди м'язи вплітаються один в одного отак. І тепер йдемо таким образом. З іншої сторони. Супер. Тепер заводимо великий палець і попрацюємо великим пальцем. З іншої сторони. Супер. Тепер робимо те ж саме, тільки підключаємо другий палець. Супер. Те ж саме, тільки з другої сторони. Добре. І тепер пропрацюємо куточок ротика. Заводимо палець вниз. З другої сторони. І тепер працюємо з губою. Заводимо. Те ж саме з другої сторони.
Супер. Угу. Прямо губки так. Зараз ви відчуєте, що нібито вони наливаються кров'ю. Це нормально, це так і має бути, тому що наші губи, вони страждають від того, що вони недоотримують крові. Це перше, і друге, це гарна профілактика кисетних зморшок. Те ж саме друге. Супер. І ще трошечки попрацюємо з вами з середньою частиною нашого обличчя. Супер. З другої сторони. Угу. Воно. Знімаємо рукавички, робимо прогладжуючі рухи, заспокоюємо себе. Дуже добре зараз взагалі більше нічого не робити, якомога менше говорити, зробити масочку. Для чого це потрібно? Щоб м'язи вони запам'ятали той стан, в який зараз ми їх вводимо.
Дуже рада вас всіх сьогодні була бачити і маю велику надію, що цей масаж вам теж сподобається. Я прям відчуваю, як попрацювали мої м'язи. Угу. Працюємо з цими, да? Бульдожими щічками і нашими носогубками, і куточки ротика піднімаємо. Дякую, дякую, дякую. Цей масаж ми робимо з вами не частіше, ніж два, максимум три рази до нашої наступної зустрічі. Тому, будь ласка, працюємо.